Вітаю на нашому каналі всіх сонцеловів та любителів халяви. Як я обіцяв, новий дивоящичок. Постараюся зайве не говорити, але знову ж таки сильно коротко не буде, для того, щоб було інформація вичерпна. Отакий дивоящичок. Зараз ми трошки ближче я покажу його. <clears throat> Чому він так виглядає? Це мені один умілець зробив, він такого ніколи не робив. Зробив трошки раніше, ми домовилися зробити, ніж той контролер, що зараз в мене є. Але потім той пан Олександр прислав того на тестування, що ми показували. До речі, дуже гарненько, дуже коротенько зроблений. А цей ми домовилися зробити без корпуса. Тобто я мав зробити такий ящик, бокс на різні автомати, на все, і туди розмістити. Але проходить трошки час, я не спішу робити, бо ще не знаю, в якому місці буде, які автомати, яка потужність, багато ще що не знаю. Я поки в стані такому визначення, щоб вирішити, що ми будемо робити. І дуже багато людей зараз слідкують за нашим каналом і будуть брати для себе. Це буде неоцінений досвід, тому що це все, що ми там купили, дещо зайве купили, дещо так, дещо помінялися думки. Ми відпрацьовуємо, якби відшліфовуємо саме такий ідеальний варіант для нагріву води від сонячних панелей. Там люди говорять про колектор, що я не розумію, що панелі не для того зроблені, роблять електрику. Без різниці, яким способом ми знімемо енергію від сонця і передамо енергію для нагріву води. Головне, щоб це був максимально простий і максимально дешевий спосіб. На жаль, між колектором і панелями зараз там ціни, ну, немає. Я не скажу, що цей спосіб дешевший, але все ж таки, ну, якщо купити панелі і колектор, то плюс-мінус те саме по ціні. Але якщо його все змонтувати, панельки виграють в рази. Потім я окремо зніму про це відео, <clears throat> розкажу. Ну, з колектором я не маю досвіду. Пан Андрій писав мені в коментарях: ставте колектор. Він собі поставив, я йому робив теплоакумулятор на 4200, 4 тонни 200 літрів, великий теплоакумулятор, там великий змійовик. Він поставив геліосистему, там вакуумні ті трубки, якщо я не помиляюся. І він дуже задоволений, але там є нюанси, потім розкажу в окремих відео, якщо дасть Бог життя, бо ми там десь знов поїдемо, не буду вдома. Значить, я попросив зробити шим-контролер в одного знайомого із Львівської області. Він мені багато ремонтував заварених апаратів, дуже багато консультував по тих діодних місточках. Пам'ятаємо, хто слідкує за нашим каналом, мостики Міткевича, я з ним консультувався по таких питаннях, навіть ремонтував зварювальні апарати під його керівництвом дистанційно, дещо підказував. Ну, не завжди його вдавалося, теж дехто помиляється, але він так дуже, як сказати, людина, ну, природжена. Тобто він має освіту спеціальну, І професія там його відповідна, але генетично. Бо я з іншими майстрами спілкувався, бувало таке, що ремонтує, запитає запитання. До речі, файний дуже майстер Олександр із Черкас ремонтує зварки, теж він можна з ним поговорити, поспілкуватися, розкаже. Значить, <clears throat> він так виглядає, тому що ми домовилися зробити без корпуса, а в останній момент кажу: "Пане Андрій, зробіть якийсь корпус мені". Ну і він замонтував корпус, ну, проти того, скажімо, це не той презентабельний вигляд, і деякі моменти мені, так скажімо, зовнішнього не подобається. Тут якийсь конденсатор, якийсь резистор, просто поза корпусом. Ну, це так, ну, скажімо, не дуже. Не дуже. О, як воно буде функціонувати? Тобто це такий просто технічний виріб. Чому тут скло? Тут бачимо, до речі, в цьому буде перевага, що є екран. І в ньому <clears throat> так само той самий є програмочка термінал для Bluetooth, тільки там трошки інше меню, яке меню ще я не знаю, бо я його не підключав. Це виділимо з посилочки, показуємо вам. І підключати не знаю, коли ми будемо, бо свята ми не будемо підключати, немає потреби. Зараз у нас працює <clears throat> прекрасно той контролер, тим більше ми панели не доставили, він справляється на 200%, але тут враховані деякі побажання вже, ну, з практики. Тобто не просто зробили, але врахували деякі побажання. Значить, тут є, вже, як я казав, екранчик, щоб можна було побачити ті відсотки, що воно як показує. Ну, побачимо, коли ми будемо контроль запускати, ми поділимося, ми все поділимося з підписниками. Ми не будемо від вас <laughs> нічого таїти. Все розкажемо, як є. Радіатор, ну, менший радіатор, але більший вентилятор. Більший вентилятор тут. І так бачимо, з цієї сторони просто відкрито. Він хотів закрити це якось металом. Такий корпус, ну, який був корпус, як я попросив в останній момент, вже мав відправляти, кажу, зробіть мені якогось корпуса. А, і до речі, він наполовину дешевший. Я заплатив за нього 2000 гривень, тобто це ціна на сьогоднішній день гарантує, що 6 кВт буде тягнути. Побачимо, ми підключимо 6 кВт, навантажимо його по повній програмі. Я обіцяю, що, ну, не знаю, коли буде, бо я зараз роблю вже такий невеликий теплоакумулятор в цей будиночок, бо в мене тут треба тепла вода, а її немає. І будемо максимально <clears throat> намагатися закумулювати теплову енергію від сонця, щоб її можна було використовувати там в хмарні дні. Можливо, там більш такі вже побачимо, як воно поведе себе осінню, там доживемо, дасть Бог життя. Та й влітку бувають такі дні, знаєте, що не дуже сонце є. Та й зараз такі дні, що там сонце, ну, воно начебто є, начебто жарко, але його не так і багато, не то, що там повністю сонячні дні.
Давайте перш поглянемо, що я бачу, бо я не спеціаліст в таких справах, але буду, що бачу, те буду розказувати. Ага, і закрив він це склом, приклеїв на це, на силікон, бо каже, закривав металевою цією пластиною і якось воно впливає на роботу шим-контролера. Не знаю, якісь де є поміхи. Як так може бути, я не знаю. Я не знаю, ну що корпус металевий, я знаю, добре чи це погано, навіть не знаю. Так само ззаді тут просто так його повісити до дерев'яної стіни не хотілося б мені. Це таке, знаєте, саморобний апарат. Оце мало вставлятися, коли якийсь кидатися в якийсь ящик. О, можливо, ми його переставимо якийсь інший, в той самий бокс. В принципі, але все одно бокс ми не можемо зробити закритий, бо вентилятор нагнітає всередину, не так, як там витягує, і йому треба кудись, ну, має кудись виходити, я не знаю, можливо, отвори якісь сверлити, можливо, як. Побачимо. <clears throat> Бачимо два конденсатори, два великих конденсатори. На жаль, я побачити не можу, якби чимось підсвітити. 600. Ні, не бачу. Не хочу обманювати. Не видно мені звідси. Ну, по розміру, знаю, такий мікрофарад 400, можливо, буде. Можливо, 400. Пайка так, така не зовсім акуратна. Не зовсім акуратна платочка. Платочка транзисторик стоїть. Подібно як дежурка в зварному апараті. Якийсь там підстрожений резистор, конденсатор, і з тої сторони видно по центрі плати, я не знаю, я думаю, що видно. Оцей чорний квадратик, це сама оця мікросхемка. От тут, бачите, я пальцем показую. Це сама шимка. Сам шим-контролер. І не знаю, от тут зв'язок по Bluetooth, що тут тримає, чи цей тримає, чи що тримає. Сам шим-контролер. Дуже просто, там якісь ще резистори, два чи три. І більше там нічого немає. Надто просте. <clears throat> Живиться, бачимо, блок живлення 12-вольтовий, бере просто від сонячних панелей. Тут, ну, в принципі, зроблено якби так непогано, все ізольоване, що треба бачити, термоусадочки ізольоване. Що тут блок живлення живить все наше і вентилятора, і шимку, все-все, і оця, цього показометра, я не знаю, як він правильно зветься, живить, все воно живить. Bluetooth побачимо, як воно буде під'єднуватися. І саме, ну, сам струм проходить через, керує шимка оцим транзистором. Транзистор я не бачу номіналу. Ну, я думаю, що там не менше 40 ампер. Думаю, що не менше 40.
Вибачаюсь, не знаю, чому перебився запис. Далі продовжуємо. На чому ми зупинилися? А, транзистор, не пам'ятаю. Можу уточнити, якщо буде сильно цікаво, буду перепитувати. Здається, казав 40 ампер. Тобто гарантує, що воно буде працювати на 6 кВт, якби справлятиметься. Більше не знаю. Напругу, яку максимально давати, на його теж не знаю, ми даватимемо 250 вольт холостого ходу. Радіатор не дуже великий, не дуже малий. Я не знаю. Ну, вентилятор великий. По зовнішності клемник такий на 4 клеми. На 4 клеми. Якось так воно теж якийсь резистор так припаяний. А, перед ще окремо сил живлення через резистор, понижаючий, для чого не знаю. О, а ці так, я знаю. Клеми ці товщі, ці так, такі тонші. А, один йде напряму, бачите, один напряму йде провід, він би якби плюс-плюс. Це те саме. Один йде через наш транзистор. Бачите, тут йде перемичечка. Тобто вхід йде від сонячних панелей плюс-мінус, ой, input вхід. Бачите, можна перепутати. Краще було написати сонце і тен. Як той написав sun і тен. Треба буде переписати. Вхід плюс-мінус від сонячних панелей, плюс-мінус, і вихід плюс-мінус. Ну, нам плюс-мінус роль не грає, хоча струм буде з плюсом і з мінусом полярний, але він не зовсім постійний, бо шимка задає частоту певну. З цієї сторони, що цікаво з цієї сторони, чим відрізняється від того контролера? Відрізняється тим, що бачимо, тут є отаке гніздо USB. Проводок, бачимо, йде від цього. Думаю, видно. Так трошки далі, щоб видно було, я думаю, видно. Йде провід сюди закладено. Так воно, тоненькі проводочки шарпати, там так воно, якби було просто гніздо в цьому зроблене. І USB гніздо на проводі, тут заліплено якимось тим. Щось тут трошки якась термоусадочка. Так, воно не зовсім професійно, але воно непогано. І бачите, що є у нас сюди включати. Сюди USB. Ай, не попадаю в камеру, да? USB цей розйомчик з'єднується і у нас є термодатчик. Термодатчик в гільзочці такий. В гільзочці і тут термоусадочка. Тобто має оцей програматор повинен мати зв'язок по температурі. І він має показувати температуру по Bluetooth чи там на екрані. Я не знаю, як воно буде показувати, куди цю температуру. І чи можна по цій температурі керувати нагрівом, я теж не знаю. Але це ще не все. Тут на моє прохання зроблена, бачимо, така Перемичечка. Як в газових котлах, там стоїть під кімнатний програматор. Тут подібна перемичечка перемикає цей контакт із цим. І тут написано Т, термостат. Термостат, отакі надписи. Дивимося. Це на вентилятор, мінус плюс 12 вольт, куди підключати. Ось це, що за букви напишу, я не знаю. Можливо, розумні люди знають. І саме цікаво, те, термостат. От, тобто цю перемичечку, якщо її зараз отак взяти, відкрутити, розімкнути, він перестане гріти. Тобто контролер буде працювати, але нагрів тена припиниться. І я не знаю, чи там якийсь потенціал є, якщо є, то там він мінімальний. Практично це сухі контакти. І сюди можна під'єднати, це дуже, дуже, дуже. Тобто по функціоналу це ну просто супер. По вигляду, <laughs> в принципі, якщо у вас десь там висить, вам не заважає. Я ж не знаю, якого я собі залишу, не знаю. Ну, це я точно залишу, бо вже це я купив, а той поки ми тестуємо. Поки тестуємо. Ну, екранчика там теж нам якби трошки не вистачає в тому. А от цього виходу там катастрофічно не вистачає під термостат. Хоча поки що у нас за рахунок того, що бочка дуже великого об'єму, то якби воно для нас <clears throat> не суттєво. Ми ну, поки що не перегріли. 1300 літрів закип'ятити 3 кВт теном, то нереально. А 6 кВт там, в принципі, ну, хіба що буде гірша погода, нам треба буде 6 кВт швидко, але все одно ми тоді, коли використовуватимемо 6 кВт, то не буде вже такого сонця, тобто все одно не буде надлишкової енергії. Більше того, що ми знову хочемо ще кинути від тих самих панелей в інший будиночок, там теж навантажимо добряче тенами наші панелі, щоб вони відпрацьовували кожну копійку, яку ми віддали за них. І все ж таки, коли ми вже поставимо другий будинок, нам воно було більш суттєвіше, тільки що контролер буде далеко від того. Ну, побачимо. Я там купив ще твердотіле реле різного типу. Таке цікаве покажу, теж зніму відео, що ми ще докупили, що будемо монтувати вже в щит, якби вже на стаціонарне користування. Ще точно не прийнято рішення, але вже вимальовується схема. Тобто я по ходу підключив, попробую, як воно на практиці, це саме краще. Це не теорія якась вам хтось розповідає. Тобто ви сюди під'єднуєте термостата, якщо у вас бойлерчик, якщо у вас невеликий об'єм, якщо у вас панелі дають більше, ніж треба, зворотній зв'язок, хтось якось крана закрив, аварійний зв'язок має бути. Скоріше всього, що цей буде працювати, теж має регулювати, але один ще має бути якби аварійний. Тобто по всіх техніках безпеки, якщо ми бачимо Електричні котли заводські. Зазвичай стоїть там терморегулятор, ми ставимо температуру. Але крім того всього, там на колбі, де тени стоять, ще є аварійний термостат. І мене таке було в практиці, що той термостат дійсно спрацював. Спрацював, ну, якби додатковий захист. Це якби аварійний має бути. Хоча їм можна теж керувати температурою. А чи цим можна керувати температурою? Скажеш, що ти знімаєш таке відео, ще не знаєш, що таке. Це ознайомлення. Тільки ми приїхали, те, що бачимо, те розказуємо. А запуск, якщо воно функціонує, чи можна цим регулювати буде саму температуру, я не знаю, побачимо. Скоріше всього, що це аварійний, ну, наскільки я зрозумів, бо там багато спілкуватися, по-перше, людина теж зайнята, по-друге, ми теж зайняті були, то більше не було часу. Ну і, в принципі, ми те, що сьогодні хотіли сказати, розказали. Знову ж кажу, він казав, що буде оцей вентилятор працювати залежно від відкриття шимки. Тобто, чим більше відкривається шимка, шимка більше відкриватися буде, коли більша потужність, тобто коли більша генерація. Коли більша генерація, більша потужність, тоді більше починає грітися транзистор, тоді додаються оберти вентилятора. Шимка прикривається, оберти вентилятора знижуються. І ще, можливо, якісь там функції є, які вони будуть працювати. В принципі, я знаю. Я знаю. Ну, якось так, бачите, ця сторона, так воно не зовсім. Якби таку решоточку сюди якусь зробити, правда? Може, ми придумаємо якусь решоточку, щоб воно в стіну не впиралося і щоб тако не сторчалися провода. Якусь таку якусь пластику, щоб воно нічого не замкнуло, розумієте? І до дерева не хочеться, кажу, якщо там стрілить якийсь конденсатор, ще щось, спалити будинка із-за сонячних панелей, було б не цікаво. Ну і все. Будемо пробувати. Знову ж кажу, є готові заводські рішення, можливо, вони більш безпечніші, дорогші трохи там, ну як трохи, <laughs> за цього 5 разів дорогше буде. О, ми поки що хочемо максимально бюджетний, максимально народний. Ну, він не дуже бюджетний варіант, бо це великі потужності. Якщо ми 6 кВт, потужність, це, скажімо так, <laughs> не дуже воно бюджетно, але при такій потужності максимально дешевим шляхом це саме-саме дешеве, що може бути. Без нього нічого доброго не буде. Він не потребує, хто, можливо, не бачив попередніх відео, не потребує вам 10 тенів, щоб міняти навантаження на панелі, залежно від сонця, залежно від хмар. А він один з одного тена зробить вам 100 тенів, чи навіть більше. Ви просто включаєте тен максимальної потужності, а шим-контролер буде собі регулювати навантаження на панелі, щоб не просідала напруга, щоб взяти максимум із наших панельок. Це просто річ необхідна, без контролера, на жаль, ну, як не обійтися не можна. Воно то можна, але нічого доброго не буде. Тобто панелі без контролера, ну, це так, майже гроші на вітер, майже. Тільки в такі жаркі сонячні дні, і то такі скачки, якщо ще у вас тен всередині, на мене зовнішній тен, і ті скачки Напруги, то пішла температурка, то зашипіло, то затихло, нестабільно нагрів. А зараз так тільки знизилася там генерація до 1,5 кВт, то до 2,5. До речі, ми показували про це, зовсім інша тема. Так що очікуємо, я не знаю, мабуть, це буде вже не скоро, бо якщо ми після свят поїдемо десь, ніхто тут його підключати не буде без нас. Тим більше, що ми хочемо додати панельок і навантажити 6 кВт на той контролер, що у нас є. Як він себе поведе, чи не почне грітися, бо сьогодні вже вмикався вентилятор, було більше, ну, нагрілося 50 градусів. До речі, прекрасно справився, охолодження миттєво, він знижує температуру. Чи цей буде грітися, чи цей буде служити як, ну, ми підключимо. Тобто він вже випробував себе, його є там декілька панелечок на дуже маленькій потужності. Пан Андрій випробував. А там побачимо. Так що очікуйте, очікуйте нових відео, буде багато цікавого. Буде багато відео по котельнях. Ну, там декілька, дві котельні, <laughs> але декілька відео не, там на декілька частин ми розбили. І ще буде цікаве відео по інших котельнях, бо там ми десь заїжджали дивитися, та, в принципі, я не все знімав, там було, можна було познімати, я приїхав додому, думаю, можна було зняти, але вже не вистачало <laughs> сил, вже нас знімалося дуже багато. Пишемо коментарі, ставимо пальчики догори. Зустрінемось.